Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – перевіряємо множення та ділення. В підручнику це сторінка сто тридцять п'ять. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Розв'язуючи проблеми, що виникають в повсякденному житті, сучасна людина повинна знати, як перевірити правильність своїх дій. Сьогодні ми узагальнимо правила перевірки арифметичних дій, додавання і множення, віднімання і ділення. А почнемо з усного рахунку. Виклади на столі по порядку, згори донизу, відповіді за допомогою цеглинок. Ви можете намалювати цеглинки, можете за допомогою кольорового паперу, олівців, як вам зручно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Каліграфічно запишіть числа у порядку зростання. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно запишіть числа у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Перевіримо. Працюємо далі з вами, але перед тим відпочивають наші очі. Працюємо далі. Давайте з вами пригадаємо, як перевірити додавання віднімання. Наше завдання – знайти значення виразу і виконати перевірку. В підручнику це номер один на сторінці сто тридцять п'ять. Отже, шістдесят шість додати двадцять вісім. Поставте відео на паузу і виконайте ці вирази самостійно. шістдесят шість додати двадцять вісім. Давайте пригадаємо, якими способами ми можемо додати. Так? Ми можемо розкласти двадцять вісім на зручні доданки і додавати шістдесят шість додати двадцять чотири і додати вісім, і додати чотири. Так? Буде дев'яносто чотири. Як перевірити? Треба дев'яносто чотири відняти двадцять вісім.
Далі. сімдесят один відняти сорок шість. двадцять п'ять. двадцять п'ять додати сорок шість дорівнює сімдесят один. Додавання. тридцять шість додати тридцять п'ять буде сімдесят один. Як перевірити? Відніманням. Так, треба від суми відняти один із доданків. Якщо ми отримаємо інший доданок, ми, додавання виконане правильно. Віднімання дев'яносто відняти шістдесят чотири дорівнює двадцять шість. Як перевірити віднімання? Віднімання перевіряється дією додавання. До різниці додати від'ємники. Якщо ми отримаємо зменшуване, вираз виконаний вірно. Наступне завдання – знайти значення сум і добутків. Із кожної рівності на додавання скласти дві рівності на віднімання. З кожної рівності на множення скласти дві рівності на ділення. сім помножене на вісім – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділимо на вісім дорівнює сім. п'ятдесят шість розділити на сім дорівнює вісім. вісім додати сім – п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. Отже, з множення ми складаємо два приклади на ділення. Вони є перевіркою, тобто множення перевіряється діленням. Якщо ми добуток розділимо на один з множників, ми отримаємо інший множник. Додавання перевіряється відніманням. Сум, від суми відняти один з доданків. Якщо ми отримаємо інший доданок, дія виконана вірно. Поставте відео на паузу і ці два вирази зробіть самостійно. Давайте перевіримо. Я думаю, складності не викликає, так? Знайдіть значення різниць часток. Як перевірити результат віднімання і результат ділення. Отже, шістдесят три відняти сім. Давайте пригадаємо, як відняти. сім розкласти на два зручних доданки, щоб легко віднімало. шістдесят три відняти три, відняти чотири, так? Буде п'ятдесят шість. Як перевірити віднімання? Нам треба до різниці додати від'ємник. Якщо ми отримаємо зменшуване, значить у нас розв'язане вірно. Ділення тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. Як перевірити ділення? Множенням частку помножити на дільник. Отримаємо ділене, значить вираз виконаний вірно. Поставте відео на паузу і ці два вирази виконайте самостійно. Давайте перевіримо.
Отже, нам треба утворити пари рівності і за якою ознакою можна виконати перевірку. Який висновок можна зробити? тридцять вісім додати сорок два дорівнює вісімдесят. Де буде перевірка цього виразу? Ось вона, вісімдесят відняти сорок два. Так, додавання перевіряємо відніманням. Множення перевіряємо діленням. А ділення перевіряємо множенням. Які висновки можна зробити? Правильність виконання дії додавання перевіряється відніманням. Правильність виконання дії віднімання перевіряється додаванням. Навпаки, так? Правильність виконання дії множення перевіряється діленням. Правильність виконання дії ділення перевіряється множенням. Отже, щоб перевірити дію множення двох чисел, треба добуток розділити на один з множників, і якщо одержимо інший множник, то дію множення виконано правильно. Щоб перевірити дію ділення двох чисел, можна частку помножити на дільник, і якщо одержимо ділене, то дію ділення виконано правильно. Давайте з вами відпочинемо перед тим, як почнемо працювати з задачами.
Do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the Jump up and down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarah, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо далі. Завдання п'ять на сторінці сто тридцять п'ять. Зістав задачі один і два. Отже, рибі згодували вісім мішків гороху по чотири кілограми кожен мішок і чотири мішки ячменю по два кілограми кожен, маса якого корму більша у скільки разів. Рибі згодували тридцять два кілограми гороху в мішках по чотири кілограми кожен мішок і вісім кілограмів ячменю по два кілограми в мішку. Яких мішків більше, у скільки разів? Чи є ці задачі між собою обернені? Як ви гадаєте? Давайте розберемося з першою задачею спочатку, так? Отже, гороху по чотири кілограми взяли вісім разів. Ячменю по два кілограми взяли чотири рази. І нас просять порівняти, тобто задача на кратне порівняння, у скільки разів маса одного корму більша за масу іншого корму. Давайте цю задачу розв'яжемо. Отже, короткий запис до цієї задачі.
По чотири кілограми взяти вісім разів. Яка це буде дія? Так, множення. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два кілограми гороху згодували рибі. Ячменю по два кілограми взяти чотири рази. два помножити на чотири дорівнює вісім кілограмів ячменю згодували рибі. Гороху тридцять два, ячменю вісім. Нам треба з вами дізнатися, у скільки разів маса гороху буде більша, так? Тому що ми вже бачимо, що гороху було більше. Щоб дізнатись, у скільки одне число більше за інше, треба більше поділити на менше. тридцять два ділимо на вісім дорівнює чотири рази. Відповідь: у чотири рази більша маса гороху, ніж ячменя. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язання цієї задачі. Друга задача. Короткий запис до другої задачі. Гороху тридцять два кілограми розділили на чотири порівну. Ячмень вісім кілограмів розділили на два порівну. Яких мішків більше і у скільки разів? Чи є ця задача оберненою до попередньої? Так, тому що ми будемо шукати оберненими діями. Так, ми будемо шукати від загального, загальної ваги. Нам треба тридцять два розділити на чотири. Перша дія, ми ділимо тридцять два на чотири, вісім мішків гороху. Друга, вісім розділити на два, чотири мішки ячменю. Можемо ми сказати, яких мішків більше? Так, гороху більше. У скільки разів? Щоб відповісти на це питання, треба більше розділити на менше. вісім розділити на чотири дорівнює два. Відповідь: у два рази більше мішків гороху, ніж ячменю. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця і зафарбуйте відповідно до ваших кольорів успішності, як вам працювалось на уроці. А ваше домашнє завдання – це номер чотири в підручнику. Перевір роботу учня, виправ помилки, якщо вони є. Як перевірити? Давайте пригадаємо. Ділення перевіряємо множенням, а множення перевіряємо діленням. Перевірте ці вирази, якщо вони розв'язані невірно, ваше завдання записати їх правильно. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!